Всім привіт! І це отак от виглядає наше ірландське село. Ну і взагалі не тільки наше. Навколо ірландське села у Доніголі, ну десь шість місяців точно. Тобто, от думайте, <laughs> чи сподобається вам так жити, чи ні. Це десь третя година. Не вечір, <laughs> ще не вечір. В четверта вже темно. А, ну, влітку краще, краще. Я вам показувала літку. А, от зараз без прикрас показую так, таке от. А, ви чуєте, голос в мене не млявий, і зараз я почну <laughs> казати гидоту. Є такий канал «Підкаст», мені здається. Ну, я не впевнена, я погано запам'ятовую назви. Там дівчатка українські копіюють м- сіквел Sex in the City. Але в сіквелі Sex in the City в Америці гендерна рівність вже перемогла. Тобто там всі, і чоловіки, і жінки, і бінарні персони, всі є, разом жартують на статеві теми. А тут на статеві теми жартують дівчатка молоденькі, просто окремо від чоловіків. І я так, вибачте, розумію, що вони хочуть перемоги над здоровим глуздом, а не перемоги гендерної рівності в суспільстві. Жартують вони на статеві теми, різні дурниці кажуть, алогічні. Наприклад, обговорюють, вони здаються, їм здається, що це сучасна тенденція, але це тенденція не сучасна. Зустрітися з чоловіком з інтернету і секс на першому побаченні, там відразу для цього і зустрітися. І далі вони обговорюють, що чоловіки свині, які нічого не роблять для задоволення жінки. Виникає питання до чоловіків. Я запитала, ну я відразу зрозуміла, в чому суть. І запитала чоловіків, чи вірно я здогадалась. І от так вірно, що якщо чоловік, а це чоловіку природньо отримати задоволення, йому нічого не треба такого важкого. І от якщо чоловік вас зустрів півгодини тому, і ви йому ніхто, і він нічого з вами не планує, то він нічого і робити не буде. Твої проблеми. І от так от мені саме, от я сказала, я вірно зрозуміла, і мені сказали так. Тобто дівчатка не розуміють суті.
Це як приклад. Обурила мене зовсім інша річ. Ну, звичайно, вони обговорюють, що нічого для чоловіка не треба, не треба голитися для чоловіка, не треба готувати йому борщ. І навіщо чоловік потрібен, якщо для нього щось робити? І, і цікаве таке питання, навіщо ви потрібні, якщо для вас щось робити? Ви ж чекаєте і то, і се від чоловіка. Навіщо взагалі такі стосунки потрібні? Жити разом? Це ж некомфортно. Чи, можливо, це ірландська модель? Сплачувати рахунки просто разом? Так і живуть чоловіки і жінки, особливо в молодому віці, просто сплачують стосунки, е, рахунки разом, ну, оренди так краще. Іммігранти, між іншим, теж так живуть. І з Східної Європи теж. Ой, ну це для молодих людей. <laughs> Якщо ви баба Яга, то, то треба жити отак, от як я, біля лісу і дивитися в ліс, а не з сусідами. А, так, що мене обурило? Мене обурила теза, це майже пряма цитата про те, що я роблю тільки те, що приносить мені задоволення. Колись я працювала соціальним педагогом після університету, і ми сиділи на допитах. Сиділи для того, щоб міліція не тиснула на неповнолітнього. От вони висувають такі самі тези. Я роблю тільки те, що мені приносить задоволення. До, у підлітковому віці, до юнацтва це нормально. О, за нашою віковою сіткою юнацтво вже починається в п'ятнадцять років. <laughs> Отак. Між іншим, західна вікова сітка відрізняється від нашої. І мені здається, що це має сенс. Ну, нас ж досліди зробили, в нас просто швидше все проходить. А, а з часом це може змінюватись. Але це окрема тема, ми поговоримо про неї, якщо буде такий запит. <laughs> Чи в мене настрій. Ну, у вас є право вимкнути мене. Якщо це людина старша, тобто підліток, він, не розум... він розуміє, що в нього є права, але він не розуміє, що в нього є обов'язки, бо в нього нема соціального досвіду. Поки що. Він ще не пережив, не побачив щось. Ну, в нього, дай Боже, буде час. Ну, якщо ви вже п'ятнадцять плюс, то ви повинні починати розуміти, що у вас є, окрім прав, обов'язки.
Це є нормою, і це навіть не моя якась думка. Це думка людей, які досліджували це. Це широко можна подивитися, перевірити всі мої <laughs> слова в інтернеті. Ну, єдине, що коли мені пишуть, так, давай посилання, ти повинна доказати нам, я нічого не буду доказувати, ми ж не на суді. Тобто ваше право не довіряти. Чи погуглити. Всі інші девіації, коли людина, ну, бажає тільки, тільки задоволення, тільки отримувати, нічого не давати, навзаєм, все це вважається вже не нормою. Девіацію це не вважається, але це не норма. Отак. Тобто ви відстаєте від а, сітки. І мене навіть не ці слова вразили, бо я їх як розважалася, дивилася, я взагалі люблю дивитися на різних людей. Мене вразило, що їм пишуть: дівчата, як мені п'ятнадцять років, яку приємну річ ви сказали. Ну, там людина, може, на рік-два відстає, яка пише. Ну, дівчатам вже не п'ятнадцять точно. І отаке пропагувати, я не знаю. Між іншим, от ми, я скажу цю гидоту. От я бачила, я спілкувалася з неформалами в житті. Був досвід професійний, з девіантами різними. Я навіть всіх перераховувати не буду. Була в політичній сфері, яка більш нормальна, <laughs> між іншим, якщо порівнювати з іншим моїм досвідом. І от всі жінки, дівчата молоденькі, це не нова тенденція, які проголосили, що він мені винен, а я йому нічого, навіть митися і голитися, от як я жартую, і борща він пес не отримає. От всі дівчата, які це сказали і проголосили, я не знаю жодної, яка у стосунках. От просто жодної. Це дівчата лишаються самотніми. На початку, поки молоденька, вона цікавить ненадовго, а потім тридцять п'ять плюс, вже все. Так що, ну, ваш вибір, дитяча позиція отака, що Я буду робити все в своє задоволення, ну, призводить до цього. Взагалі дуже така велика тема, бо я потім працювала у службі неповнолітніх і бачила, ну, таку дівчинку з хорошої родини, яка вона була у захваті від сироєдіння. І вона не годувала свою дитину, годувала морквою і яблуками. Але це окрема тема, якщо вас зацікавить. Дякую вам за увагу.